За повідомленням Закарпатського гідрометеоцентру, вісімнадцятого липня в області передбачається мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями короткочасні дощі, окремі грози. Вночі та вранці місцями слабкий туман. Вітер північно-західний п'ять-десять, при грозах подекуди пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі десять-п'ятнадцять тепла, вдень двадцять три двадцять вісім. У горах мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями короткочасні дощі. Температура повітря вночі дев'ять-одинадцять тепла, вдень місцями п'ятнадцять-двадцять вище нуля. В Ужгороді мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями короткочасні дощі, окремі грози. Вітер північно-західний п'ять-десять, при грозах подекуди пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять шість двадцять вісім. У Великому Березному мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями короткочасні дощі. Температура повітря вночі дев'ять-одинадцять, вдень шістнадцять-вісімнадцять з позначкою плюс. У Перечині мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі, вночі одинадцять-тринадцять, вдень двадцять один двадцять три тепла. У Міжгір'ї мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями короткочасні дощі. Вночі температура дев'ять-одинадцять тепла, вдень місцями п'ятнадцять-сімнадцять вище нуля. У Воловці мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями короткочасні дощі, температура повітря вночі дев'ять-одинадцять, вдень шістнадцять-вісімнадцять з позначкою плюс. У Мукачеві мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями короткочасний дощ, окремі грози. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять тепла, вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. У Сваляві мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі, вночі одинадцять-тринадцять, вдень двадцять один двадцять три тепла. У Тячеві мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі, температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять тепла, вдень двадцять три двадцять п'ять тепла. У Хусті мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, вночі до чотирнадцяти тепла, вдень до двадцяти п'яти. У Виноградові мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями короткочасний дощ, окремі грози, температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять вище нуля, вдень двадцять шість двадцять вісім. У Берегово мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями короткочасні дощі, вночі температура тринадцять-п'ятнадцять вище нуля, вдень двадцять шість двадцять вісім. В Іршаві мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі, вночі до тринадцяти тепла, вдень до двадцяти трьох. У Рахові мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями короткочасні дощі. Температура повітря вночі дев'ять-одинадцять, вдень шістнадцять-вісімнадцять з позначкою плюс.